А цьому гайки. Ну, зараз будемо дивитися, що в нього. Гайки. І ще місяць тому було все нормально. От. Ми ще до нього заглядали, все було добре.
Мед є, диви, мед є.
Мед є. Зараз глянемо.
А мед, мабуть, не такий, як треба.
А певне, що не такі. От, ще місяць тому ми були переглядали, все було добре. А, так йому.
Не, слабенька сім'я була.
Ні. Слабенечка сім'я і не потягнула йому.
Не могли розігріти, не могли.
Затягнути може бути так. До речі, цей вулик якраз були оси вибивали. От, то так є. Ого. Йоханий бабай. Перший мінус від осені. То який? Ну, так і залишимо, навіть не будемо цей. Перший мінус аж навіть. Та за скільки часу?
Та за стільки, за сезон.
За сезон. Перший мінусовий. Ну, такий. Був слабенький, нічого не страшного. Я вже казав, якщо виживає до січня місяця, виживає і далі, взагалі проблем немає. Ну, один не вижив вже після січня місяця.
Дасть?
Не знаю. Певно, що не було слабенька. Але зараз ми її поможемо.
Поможем.
Що, перший раз бджоли не хочуть. Як під око кусати, то різко. А як в руку, то не дуже. Є.
О, ну.
Є.
Справилась.
Справилась.
Потягнула аж.
Отак.
Норма.
Норма. Норму свою взяли. Йдемо далі.